Готуються до ротації. На Яворівському полігоні українські вертолітники вчаться злагоджено воювати та влучати у цілі. За 2 тижні їх відправлять до Африки, в Республіку Конго, для виконання миротворчої місії. Навчання, які фінансує ООН, задоволення не з дешевих. Година льоту гвинтокрилого і тонни пального немає. Кожна ракета, випущена з гелікоптера, коштує 60 тисяч доларів. Загалом було здійснено сім пострілів. Українські пілоти в Україні спроможні налітати за рік щонайбільше до 30 годин. У Конго вони літатимуть більше 100 годин і лише за півроку. Тож перебування у місії – це добра нагода набути досвіду, збільшити години у небі та підзаробити чималу копійку. Українські миротворці немов заробітчани. Собі гроші заробляють, та держава з цього користає.
Ну, порядка на сьогоднішній день вже це 3-3,5 тисячі доларів в місяць. Да. Ну, а загін, бо два загони наші за рік заробляють порядка 40 мільйонів доларів.
Для України.
Для України. Тому що всі кошти компенсації йде уряду України.
Нині у Конго триває громадянська війна, утім українських пілотів це не лякає.
Не страшно. Прилетим, увидим. Я так думаю, що не такий чорт, як його малюють. Страшний. Прилетим туда, там увидим.
Схожі навчання вертолітників зі стрільбами ракет на Яворівському полігоні відбувались ще 20 років тому. Тож нинішні стрільби – неабиякий досвід для українських пілотів.
249-му подходите к третьему на 100 с посадочным 76.